Добрий день. Розглянемо таку цікаву побудову ось такого елементу. Тобто у нас є таке заниження. Тут воно у нас прямокутник з скругленими гранями, причому скруглення різні, а тут у нас продовжений овал. Якщо будувати, реально це виходить ось така деталь. Як її побудувати? Давайте спробуємо неправильно побудувати, вірніше правильно, а потім вхідний маневр, як це робиться. Якщо ми будуємо деталь, вибираємо площину, будуємо тут прямокутник з центру, припускаємо, що розмір буде 40 на 120, не критично. Далі скруглюємо грані, ці, наприклад, дві грані по 20, 10 мм, а ці два елемента по 5 мм. Тут воно, що вони різні повинні бути. Хоча тут не принципово було б однаково, та ж сама була проблема. Побудували. Закінчимо ескіз. Тепер будуємо додаткову площину. Допустимо, буде на 20 мм. В ній будуємо наступний ескіз. У нас є команда прямая прорізь. Так проситься ця команда. Або, в принципі, можна взяти і прямокутник з центра 20, 90. Ну, оскільки у нас тут 20, то значить треба скруглити 10 мм. Теоретично вона зараз або не дасть скруглити, да, вона не дала скруглити, все-таки треба побудувати той елемент. Зараз ми тоді виберемо команду прямая прорізь. Розміри вже не буду тут, 90, наприклад. І розмір 20. Все, зробили прорізь. Давайте подивимося, що розмір у нас тут 10. Звісно, тут повинно бути десь 90. Нормально прорізь побудували. Все вроді нормально. Кажемо, явно дивиться бобишка посічення, вибираємо. Вибираємо один ескіз, другий ескіз і, на жаль, отримаємо ось таку проблему. В чому проблема, що не хоче будуватися? Проблема в тому, що кількість відрізків в ескізах різна. Тут у нас виходить 4 відрізка, а тут виходить так, 3, 8 відрізків. Тобто різна кількість відрізків, система розуміє, як нам робити. Один із варіантів, як це зробити, він не самий такий, може правильний, але робочий. Видаляємо, заходимо в цей ескіз, видаляємо непотрібний нам ескіз, будуємо прямокутник.
20 на 90. Далі скруглюємо, але беремо тут 9 мм, а не 10. Все отримали. Включаємо, виходимо з ескіза, бобишка по січенням, по перерізам, вибачаюсь. Беремо два переріза і все отримали. Але у нас ось тут, бачите, вийшла не зовсім овальна деталь. Тут у нас є промежуток. Я спеціально взяв 9 мм, а тепер беремо і методом підгонки збільшуємо цей радіус. Ну, у мене вийшло 9,99. Давайте подивимось. Ні, не пройшло. 9, 9,9. Дивно. Методом підгонки можна підібрати потрібний ескіз. Так, розмір 9,5 давайте. Будувалося. У нас ось, в принципі, тут маленький залишився прямий відрізок. Він, в принципі, на геометрію не впливає, по-іншому тут отримати можна. Але трохи змінивши ще пару раз і підбираючись до, бачите, залежить від геометрії, може бути різні варіанти. Так, давайте 9,8, не підійшло. 9,7 мм. Побудувало. Ну, давайте подивимося розмір того прямого відрізку. Ставимо, міряємо його. 0,6 мм. Ну, тепер ви самі дивитесь, наскільки ця похибка вам підходить. Дивно, прошлый раз у мене навіть 9,99 прийшло. Давайте 9,75 візьмемо. Таким методом. Потрошку, потрошку і, ну, бачите, 9,75 і ще зменшили. Давайте 9,79 візьмемо. І наш, ну, бачите, 9,75 буде достатньо. Тобто, якщо у вас ця точність задовольняє для такої фігури, і залишаєте. Ну, а я попрацюю, щоб якимись іншими варіантами. Дякую за увагу.